Таке в магазині не купиш, а вдома простіше простого зробити самі. Глазуровані сирки, які хочеться залишити тільки собі. Основне — це сир і вершкове масло. На них не економлю, бо саме вони основа смаку. До речі, зараз у Сільпо на обидві класна ціна. До сиру додаю цукрову пудру, ванільний цукор і м'яке вершкове масло. Збиваю блендером, має вийти ніжна однорідна маса без крупинок. Суміш перекладаю в кондитерський мішок і заповнюю силіконову форму. У центрі роблю заглиблення. Додаю полуничний конфітюр. Рецепт залишу в описі, але можна й будь-який джем. Зверху ще шар сиру. Вирівнюю, заповнюю всі ямки. Ставлю в холодильник на ніч, а потім ще на півгодини в морозильник. Розтоплюю молочний шоколад і додаю какао-масло. Можна обрати і кокосову олію або звичайну. Спочатку занурювала сирки повністю, але потім помітила, що таким чином сирки вбирають надто багато шоколаду. Тому потім просто змащувала пензликом. Вигляд не ідеальний, але шар тонший, а сирок ніжніший і хрумкіший. Щоб прикрити нерівності зверху, трохи чорного шоколаду і сублімована малина. А ось і порівняння. Магазинний 35 грам і мій понад 100 грам. Подивіться на різницю. Чи бачите відмінності? Якщо хочеш по-справжньому смачно, зроби сам. Сир і масло у Сільпо, а далі справа техніки.
Просто кайф! Це так ніжно. Я кращих сирків в житті не їла. Дуже смачно.